Привіт, друзі! Сьогодні я поділюся з вами десятьма речами, які змінять ваше життя. Я все життя погано спав, а нещодавно отримав, можливо, найкращий показник сну в історії людства – вісім місяців ідеального сну. Сон – це найважливіше, що людина робить щодня. Я розповім вам, що саме я зробив, щоб досягти цього ідеального показника сну. Вам не потрібно витрачати два мільйони доларів на рік, і сьогодні я поділюся цими порадами з вами безкоштовно. Отже, щоб вам було простіше, я склав список із десяти рівнів і семи днів тижня. Прикріпіть цей список на дзеркало у ванній або у своїй спальні і ставте зірочку за кожен день, коли ви виконуєте завдання. Коли досягнете десятого рівня, напишіть мені і повідомте, що ви стали професійним сплячим. Я розумію, що сон не вирішує всіх проблем, але він допомагає мені почуватися настільки добре і енергійно, що я хочу робити все інше, що корисно для мене. Отже, перше, ідентифікуйте себе як професійного сплячого. Зараз у суспільстві домінує культура гринду, яка стверджує, що сон не потрібен у великій кількості, і якщо ти спиш достатньо, ти слабак. Гроші не сплять, друже. Це дурниця. Не робіть так. Мудре рішення – зробити сон своїм пріоритетом номер один. Ви почуватиметеся краще, виглядатимете краще, і все в житті стане простішим. Другий рівень – мати стабільний час відходу до сну. Це дуже важливо, тому що ви даєте своєму тілу сигнал, ми спимо в цей час щодня, тож ви можете підлаштувати під це своє життя. Вечеряйте раніше, плануйте все заздалегідь, внесіть це у свій розклад. Сприймайте це як найважливішу зустріч дня. Коли ви приходите на роботу вчасно або зустрічаєтеся з друзями, навіть якщо запізнюєтеся на п'ять хвилин, ви вибачаєтеся. Не розчаровуйте себе, приходьте вчасно. У моїй родині, коли настає час сну, ми з Талмеджем зупиняємо все, чим займаємося, і біжимо до своїх ліжок. Ми робимо це з жартівливим настроєм. Це смішно, бо ми говоримо одне одному. У нашій родині ми поважаємо час сну. Ми знаємо, що будемо кращими членами сім'ї, якщо виспимося. Я обрав для себе час сну о восьмій тридцять. Я обожнюю ранок, особливо ті чотири години, які маю повністю для себе. Мені ніхто не телефонує, мені ніхто не пише. Весь цей час належить тільки мені, тому я люблю лягати спати о вісім тридцять, і мій ранок повністю вільний. Але, як кажуть, кожному своє. Якщо ти сова і віддаєш перевагу пізньому сну, це нормально. Просто обери свій час і дотримуйся його постійно. Третій рівень – мати власний ритуал підготовки до сну. Я знаю з власного досвіду, якщо я лягаю спати і думаю про проблеми дня або якусь можливість, про будь-що, що крутиться в голові, то щойно моя голова торкається подушки, я думаю про це всю ніч. Тож тепер я роблю так. За тридцять-шістдесят хвилин до сну в справу вступає сонний Браян. І якщо з'являється думка на кшталт «О, тобі варто про це хвилюватися» або «Треба подумати про те», сонний Браян відповідає «Дякую за пораду, режим сну активовано». Тому я раджу вам створити власний ритуал.
Почитайте книжку, прогуляйтеся, займіться улюбленим хобі, але уникайте екранів і всього, що може вас збудити. Не сваріться, не беріться за складні проблеми. Готуйтеся до сну. Добре, четвертий рівень – це їсти рано. Я знаю це, бо провів сотні експериментів із видами їжі та часом прийому їжі і з'ясував, що найкраще сплю, коли їм їжу за схемою Blueprint, а останній прийом їжі в мене о одинадцятій нуль нуль ранку. Можливо, це здається вам занадто рано. Так і є, але я до цього звик. Але це не означає, що вам теж потрібно їсти о одинадцятій нуль ранку. Це означає, що це запрошення для вас спробувати поекспериментувати з більш раннім прийомом їжі, а також уникати великих важких страв наприкінці дня, які можуть дійсно негативно впливати на ваш сон. Коли я виходжу на соціальні заходи, я все ж щось їм. Іноді я намагаюся знайти щось легке, наприклад, приготовані на парі овочі чи щось подібне, тому що тарілка з їжею переді мною змушує всіх почуватися комфортно. Якщо в мене її немає, всі починають питати, чому ти не їси? І це ціла історія. Тому я дійсно намагаюся злитися з оточенням, щоб уникнути хаосу в соціальних ситуаціях. Отже, п'ятий рівень, сподіваюся, очевидний. Вам слід уникати стимуляторів або будь-чого, що може порушити ваш сон. Це стосується алкоголю та кофеїну. Я знаю по собі, якщо я вип'ю алкоголь у другій половині дня, мій глибокий сон зменшиться приблизно на вісімдесят відсотків. Це просто руйнує мій сон. Тому зараз я взагалі не вживаю алкоголь. І, звісно, кофеїн. Ми метаболізуємо кофеїн з різною швидкістю, але я також повністю відмовився від кофеїну. Це справді допомогло мені покращити сон. Тож майте на увазі, що ці речі можуть потенційно погіршувати вашу якість сну, і будьте уважні до того, що і коли ви споживаєте. Шостий рівень – це регулювання світла ввечері. Ось кілька речей, які варто пам'ятати. У мене на комп'ютері встановлений додаток F L U X, F L U X. Він усуває синє світло з екрана. Е, по-друге, якщо я дивлюся фільм з друзями, я одягаю окуляри, що блокують синє світло. Сорбет. Хочеш перекусити? Я на дієті, але дякую. Моя кімната повністю затемнена шторами, і якщо я подорожую, то ношу маску. Тож ви намагаєтеся уникати хм світла, яке інакше порушить ваш сон, і просто бути уважним. Мабуть, найважливіше тут – це просто спробувати виключити екрани під час відпочинку перед сном. Сьомий рівень призначений для підтримки ідеальної температури для сну. Гадаю, Златовласка зрозуміла правильно. Не надто спекотно, не надто холодно. Ти, звичайно, ми можемо назвати конкретні цифри, але всі люди різні, тому важливіше те, що занадто спекотно або занадто холодно призведе до неоптимального сну. А також є міркування щодо партнера та інших членів сім'ї. Тож пам'ятайте, що ви не хочете опинитися в жодній з крайнощів. Для власного контролю температури я використовую матрац eight sleep. Під час глибокого сну температура знижена до сімдесяти п'яти градуса за Фаренгейтом, а під час фази рем підвищується до сімдесяти трьох. Спробуйте змінити налаштування термостата або кондиціонера. Експериментуйте з різними типами постільної білизни, відкривайте двері для кращої циркуляції повітря. Восьмий рівень – це створення спокійного середовища для сну, для вас, вашої родини, ваших дітей. У мене троє дітей. Якби я міг повернутися в минуле, я б зібрав усіх і сказав: ми – сім'я, яка цінує сон. І ось наші правила сну. Ми лягаємо спати вчасно. Ми ніколи не встаємо вночі. Ми нікого не будимо, якщо тільки не відчуваємо, що нашому життю загрожує небезпека. Ви робите їм послугу і закладаєте хороші звички, які залишаться з ними на все життя. Але є й інші речі. Одна з моїх сусідок має собак, які гавкають. Тож я зателефонував їй, і вона з радістю сказала: я розумію, що ваш час відходу до сну вісім тридцять, тому після восьмої тридцять я подбаю, щоб вони були вдома у своїй клітці. Дуже уважно з її боку. Тож ви можете домовлятися із сусідами, партнерами, друзями. Не соромтеся просити про це. Часто це створює кращі умови для всіх. Ще одне, що варто зазначити, це те, що щодо мого сну я нічого не роблю у своїй спальні, окрім як сплю. Я там не читаю. Я не дивлюся фільми. Я не тусуюся. Це для сну, бо я кажу своєму тілу, що коли ти потрапляєш у цю позицію, твоя мета – сон. А якщо ви цілий день щось робите, то ваш організм може заплутатися. Тому дуже важливо мати спеціально створені умови для сну. Це покращить якість вашого сну. І ще одна річ, яка може бути трохи суперечливою, якщо ви можете спати наодинці, можливо, варто це розглянути. Моя дружина сказала: ні, не тут, Бак. Досить складно синхронізувати режими сну та вподобання двох людей, і між ними може бути багато моментів пробудження. Тож, якщо це можливо і ви можете обговорити це, варто серйозно розглянути варіант спати окремо, адже це може забезпечити вищу якість сну для вас обох. Дев'ятий рівень – це світло. Перше, що я роблю вранці, коли прокидаюся приблизно о п'ять нуль нуль п'ять тридцять природним чином щодня, я вмикаю світло з яскравістю десять тисяч люксів і роблю це кілька хвилин. Це сигналізує моєму тілу. Ти прокинувся, день починається. Це покращує настрій, це сприяє енергії. І знову ж таки, це сигналізує тілу. Ми прокидаємося в цей час і зараз ми вже не спимо. Дуже важливо чітко вказувати своєму тілу, коли лягати спати і коли прокидатися. І ви починаєте отримувати накопичувані переваги, коли постійно повторюєте ці дії. Я думаю, саме тому, значною мірою, мені вдалося досягти ідеального сну протягом восьми місяців. Я так добре налаштував своє тіло, що точно знав, чого очікувати кожного дня. Якщо ви не прокидаєтеся о п'ять нуль нуль чи п'ять тридцять або віддаєте перевагу вийти на вулицю, будь ласка, робіть це. Сонячне світло – це чудово. Я теж люблю сонячне світло. Зазвичай я намагаюся уникати часу з десять нуль нуль до шістнадцять нуль нуль, коли індекс ультрафіолету високий, але ранок і вечір – чудовий час для перебування на сонці. Десятий рівень – це збір даних.
Я б поставив це на перше місце, але це коштує грошей, і я намагався розмістити все безкоштовне вище у списку. Але саме дані були найважливішим, що я зробив. Це допомогло мені сформувати інтуїцію та знання про те, що покращує мій сон, а що його погіршує. Мій основний інструмент для відстеження сну – це браслет Whoop, який фіксує, скільки я спав кожної ночі, якість цього сну та наскільки я навантажував себе протягом дня. Щоби зрозуміти це в контексті, уявіть, що ви готуєтеся до забігу на одну милю. Ви не змогли б це зробити без секундоміра. Ви не могли би просто вгадати, з якою швидкістю ви біжите. Навіть якщо ви можете приблизно оцінити свою швидкість, ви не знаєте, чи дійсно прогресуєте. Отже, це десять речей, які допоможуть вам стати професіоналом у сні. Ви зможете це зробити. Виробіть ці звички і зробіть їх обов'язковими для себе. Якщо виходить ваш улюблений серіал, а вже час лягати спати, не дивіться його, йдіть спати. Ви даєте своєму тілу сигнал. У нас є режим, і ми будемо його дотримуватися. І ви можете помітити, що багато інших ваших проблем у житті вирішаться самі собою, коли ви почнете регулярно, якісно висипатися. Тож, коли ви пройдете всі рівні й опануєте їх, напишіть мені й повідомте, що досягли майстерності. Це змінить ваше життя, я обіцяю.